Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ми зараз VRM-Техніка Рівне і з крайнього надходження японські малюки та одна GL201, яку вже підготували, перевірили, протестували і готова до огляду, тест-драйвів та продажу. Вже два трактори, правда, ми відвантажили. Вже Kubota B117 і Iseki Sial 223 знайшли своїх нових власників. З чим ми їх вітаємо, бажаємо, щоб служив трактор і виконував свої функції. А зараз короткий огляд малюків на майданчику та GL201. Почнемо з найменшого та найдешевшого трактора, який був в цьому надходженні. Це саме Yanmar F13. Задній привід, але двигун 3 циліндри на 13 кінських сил. Бачите, наскільки збережений трактор. Задні колеса на ступицях і дозволяють розширювати колію до метр, метр 10 в крайніх положеннях. Ну, перша передня балка, на жаль, не телескопічна, тому десь вона обмежує можливість регулювання колії, але метр можна отримати ширину по центрах цього трактора. Грунтофреза 1,20 м повністю справна. Ззаду на полиці також є кришки, які дозволяють одразу ставити окучники та нарізати рівці. Всі ножі на місці, практично не стерті, немає підтікань, без шуму в редукторі та боковому редукторі на ланці. Ціна цього малюка 3600 умовних одиниць. У нас на майданчику в місті Рівне, князя Володимира 112 навпроти Нової пошти. Наступний трактор це є Kubota GB13. Це вже повнопривідний трактор.
Він новіший в роках. Цей трактор 97-98 рік випуску. По колії це є вузькоколійні трактори, ви знаєте, 80 см в вузькому положенні та 94 до метру в широкому положенні. Теж має ступиці і до метру можна розширювати спокійно, виставляти собі колію по центрах коліс. В комплекті ґрунтофреза рідна Kubota 1,10 м. Теж ножі хороші. Шини задні теж, бачите, наскільки вузькі для міжрядного обробітку, якраз вони найбільш є підходящими. От всі ножі, стан ножів хороший, залишок, я думаю, відсотків 60-70. Вартість цієї Kubota з ґрунтофрезою 5300 умовних одиниць. Є зауваження до передніх шин, $100 опускаємо або подарунок передні шини. Тобто 5200 такий малюк є у нас зараз на майданчику. Наступний. Він вже трішки більший малюк, він вже, і бачите, по ширині колії теж він вже чуть ширший. Це є Sial 173 на 17 кінських сил. Чудовий неперевершений стан візуальний, технічний теж дуже хороший стан. Більші задні колеса. Bridgestone колеса 20 розмірі. І можна... Він має ще гідропідсилювач керма. Він має і ґрунтофрезу, який ми робимо зараз ревізію, міняємо підшипники і сальники. Він має, бачите, трьохточку та швидкоз'єм, кут нахилу. І це є швидкоз'єм, який автоматично попадає, бачите, кардан вже стоїть на ньому. І під'їхавши фрезою, зачепивши на цей центральний гак, ґрунтофреза лягає на цей швидкоз'єм і одразу під'єднується до кардана валу відбору потужності, і можна одразу користуватися ґрунтофрезою, що значно полегшує, можна самому її причепити, відповідно, значно легше агрегатувати на цей трактор. Напрацювання цього трактора 448 мотогодин.
Давайте глянемо ще відразу на попереднє. 462 мотогодини. І Yanmar має напрацювання 866 мотогодин. Отакі малюки. Всі перевірені. Давайте Kubota заведемо. Тут є свіча на розжарювання. Відсутні зовсім картерні гази в кожному з цих тракторів, які сьогодні на огляді. Кожен трактор перевірений, протестований, всі режими. Тому в будь-який зручний момент для вас можете приїхати, протестувати. І нагадую, що, як завжди, в нашій компанії самовивіз з майданчика мінус $200. Ціна Sial 173 6300. 6300 за комплект з ґрунтофрезою, де проведена ревізія і поставлені повністю нові ножі. Вже окремо, кого буде цікавити, надамо інформацію, власне, по цьому тракторі більш детально. Ну і переходимо до вже повнорозмірного міні-трактора Kubota GL201. Це вже є останні роки випуску, власне, серії GL до 98-го року. І вже з 99-го року випускалася серія KL. Тобто це останні представники серії GL, коли закінчується на одиничку. GL200 випускався до 96-го, GL201 випускався з 96-го до 98-го року. Бачите, на таблиці тут вже 21 кінська сила. Неперевершений візуальний стан і дуже хороший технічний стан. В комплекті ґрунтофреза 1,50 м Kubota, швидкоз'єм, рівень горизонту. Це є все в цьому тракторі. Коробка, як завжди, реверсного типу, 4 швидкості і 4 режими. Вал відбору 4 швидкості вперед та 1 назад. От давайте заведемо його, послухаємо. Напрацював 339 мотогодин. От бачите, ми каталися, вже мотогодину наїздили. 340 мотогодин. Чуєте?
Трактор прийшов, ви бачили, в такому стані. Ці трактори ми навіть ще не встигли помити, оскільки відвантажували два трактори сьогодні і лише комплектували та перевіряли ці трактори. Отакий чудовий технічний стан Kubota GL201. Вартість 7400, 7200 самовивіз майданчика VRM-Техніка Рівне, що на князя Володимира 112. Завтра продовжуємо комплектацію та перевірку інших тракторів. Знімемо огляд вже на трактори, які нам вдасться перевірити та підготувати завтра. І обов'язково вас проінформуємо та покажемо ці трактори, які будуть готовими і вже у нас на майданчику. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!